Наступний крок: ми маємо прикріпити до наших основних деталей куліски, тому до лицьового боку, ну, без різниці, у нас однакові припуски на шви, що зверху, що знизу, ми прикладаємо нашу куліску. Зверніть увагу, прикладаємо так, щоб з обох боків основна деталь однаково виходила за межі куліски. І так само робимо з іншою деталлю. От я вибрала, бачите, тут трошки зміщення відбулося, тому я прикладаю так, щоб з того боку, от де лицьовий у нас буде, щоб зміщення не було. Прикладаємо, і для того, щоб зафіксувати, ми приколюємо шпильками нашу куліску. Вістря шпильок спрямовуємо до зрізів. До зрізів, там їх буде 3, 2 від куліски і 1 від основної деталі. Так, і наступну деталь так само прикріплюємо. Далі ми будемо пришивати шириною шва 1 см. Що таке ширина шва? Це відстань від зріза до строчки. Якщо тут у нас було кілька міліметрів, то зараз ми шов маємо прокласти на відстані сантиметр від зрізу. Ми починаємо шити, щоб ми перейшли з однієї деталі на іншу. Коли я доходжу до шпильки, я виймаю її, щоб далі продовжити шити, щоб ми випадково не вдарили голкою по шпильці. Притримуємо, рухаємося далі. Зверніть увагу, що лапку я тримаю так, щоб вона у мене була розташована край лапки по краю тканини. Дошиваємо до краю, беремо другу деталь і так само переходимо з однієї на наступну. От я вже зайшла на куліску, виймаю шпильку і тоді продовжую далі.
Далі відрізаємо. Оця деталь, яку ми останню зшивали, поки що так лишається. Далі ми продовжимо шити строчкою зігзаг. Для цього нам треба налаштувати машину на строчку зігзаг. Ось у нас є тут регулятор. Раніше ми шили прямою строчкою, ось вона у нас як була позначена. Тепер ми переставляємо, от щоб оця позначка була напроти позначки зігзаг. Довжину стібка нам треба зробити меншу. Ми беремо її вже не 4, а давайте спробуємо 2. Тепер ми спочатку спробуємо, як наш зігзаг буде утворюватися. Ну, якщо все підходить, то ми можемо продовжувати вже на деталі. Прикладаємо деталь. Зверніть увагу, тим боком, от де куліска, ми будемо строчити з того боку, де куліска. Коли ми робимо строчку зігзаг, то ми слідкуємо за тим, щоб лівий прокол у нас був по тканині, попадала голка, а правий прокол, щоб він відповідав зрізу нашої деталі. Ось ми з першою деталлю ми вже проклали зігзагову строчку. Тепер відріжемо другу деталь і продовжимо. Лапку піднімаємо, кладемо під лапку, пускаємо. Відрізаємо нашу детальку, і тепер нам треба буде закріпити нашу куліску от в такому положенні. Тобто припуск на шов буде дивитися в бік основної деталі, куліска буде дивитися вгору. Бачите, що отут от у нас є запас такий. Це ми будемо робити не зігзаговою строчкою, а прямою, тому теж треба перелаштувати нашу машину. Ми беремо знову регулятор наш, повертаємо на попереднє положення, щоб пряма строчка, тут є два положення, нам треба оце, що біля петельки, тоді голка наша посередині знаходиться, оця трохи збоку, нам поки що таке не треба. І вертаємо довжину стібка на четвірочку.
Кладемо під лапку і будемо строчити. Ширина шва десь приблизно 2 мм. Стараємося це робити рівненько, тому що ця строчка у нас вже є оздоблювальною в тому самому числі, то її буде видно і оздоблювальна, і закріплювальна. Те саме ми робимо і з другою деталлю. Кладемо під лапку, голочку опускаємо. Переходимо знову на шматочок, відрізаю. Деталі припрасовуємо. Тепер ми обидві заготовлені деталі маємо з'єднати між собою. Для цього треба лицьовим боком всередину скласти ці обидві деталі, урівняти зрізи і сколоти шпильками. Знову ж таки, шпильки розташовуємо так, щоб вістря дивилися в бік зрізу з одного боку, так само з протилежного. Також понизу. Після чого ми будемо з'єднувати обидві деталі ось по цій лінії, по лінії, коли ми обмальовували контури. Але починати будемо ось тут. І зверніть увагу, відстань до куліски у нас має бути тут невеличка, щоб нам потім зручно було заправити туди чи стрічку, чи якийсь шнурок. Тепер, от бачите, я шпильки трошечки посуваю, і ми тепер виходимо з пробного шматочка. Я заходжу на деталь.
Кілька стібків робимо по деталі, шпильку я виймаю, а тепер зробимо закріпку. Для цього натискаємо на важіль зворотнього ходу, і коли його тримаємо і натискаємо на педаль, машина в цей час шиє назад. Зробили кілька стібків назад, відпустили важіль і шиємо тепер по лінії. Доходимо до шпильки, шпильку знімаємо, і тепер нам треба зупинити голку ось в цій вершині кута. Можна провернути навіть вручну цю діляночку. Опускаємо голку в тканину, лапку піднімаємо, розвертаємо і шиємо по наміченій лінії. Теж шпильку вже можна зняти. Знов доходимо до вершини кута. Точку опускаємо голку, піднімаємо лапку, розвертаємо. Цю шпильку також знімаємо. Строчка у нас закінчується там, де закінчується край тканини, і знов треба зробити закріпку. Для цього натискаємо на важіль, шиємо назад і продовжуємо вперед. Заходимо на пробний шматочок тканини і нитку відрізаємо. Якщо десь у нас край не дуже гарний, ми можемо ось так от урівняти зрізи, якщо десь вийшов трохи зріз один за один, тому що зараз ми зробимо строчку зігзаг для того, щоб не торочилися ці краї. Все підрізали, якщо там трохи нитки виступають, то не страшно.
Зараз будемо виконувати строчку зігзаг по тих краях, де ми тільки що прострочили. Для цього нам знову треба машину переналаштувати на зігзаг. Довжину стібка ставимо на двієчку. Бачите, що голка наша змістилася вправо. І спочатку ми почнемо на нашому пробному шматочку. Спочатку поворотом колеса махового до себе опускаємо голку в тканину, опускаємо лапку, нитки розправили, починаємо шити. Все добре зі строчкою, тому ми можемо переходити безпосередньо на деталь. Шиємо так, щоб правий прокол був на зрізі, а лівий в тканині. Коли голка в тканині, ну вона в мене трошки вийшла за тканину, але вона опущена. Це добре, нічого не заплутається. Я от провернула і тепер шию в наступному напрямку. Отут теж голочка в тканину зайшла, розвертаємо при піднятій лапці. Продовжуємо. Тепер деталі припрасовуємо. Та для того, щоб добре вивернути на лицьовий бік наш виріб, треба припуски на шви запрасувати і так розташувати лінію згина, щоб вона співпала із строчкою. Особливу увагу приділяємо кутам, тому що чим якісніше вони будуть припрасовані, тим легше буде їх вивертати.
Тепер треба вивернути на лицьовий бік. Для того ми зробили оці запрасування, щоб кутики вивернулися чітко. От тримаємо ось так ці припуски і обережно вивертаємо. Все ще треба підправити голочкою. Ось так ми виймаємо, щоб були чіткі гарні кутики. Спочатку кутики, а потім весь виріб. От. Другий кутик так само склали, як було запрасовано, і притримуємо. Ось я вказівним пальцем тримаю зсередини, великим з цього боку. І вивертаємо, не відпускаючи. Далі вже можна продовжувати. Ось тут також підправити. Ну і потім виправимо і припрасуємо, щоб було гарно. Далі нам треба заготовити стрічки. Стрічку взяти довжиною таку, як от вдвоє складена, да, стрічка. Куліска, ну і ще плюс довжина куліски. Тобто 4 довжини куліски має бути ось така стрічечка. Одна, ну і до неї приміряємо другу, такої ж самої довжини. Підрізаємо під кутом 45 градусів, тоді не буде ниточка торочитися. Далі беремо англійську шпильку, прикріплюємо її до одного із країв стрічки і проселяємо в куліску. В одну перевертаємо і тепер в другу. Тепер треба розправити, щоб вона не була перекручена. От я слідкую за тим, щоб оцей такий блискучий край, блискучий бік був назовні. Вирівняли. Складаємо обидва кінця разом і робимо вузлик, одночасно зав'язуючи два цих кінчика такою петлею і в петлю попадаємо, затягуємо. Те саме треба зробити з іншою стрічкою.
Але це ми вже робимо з протилежного боку. Тобто, якщо тут у нас кінці зліва, то ми починаємо ось справа. Зразу переверну, щоб блискучим боком нагору. І тепер, бачите, ось ці кінчики зав'язані, а ми продовження другої стрічки ось так проселяємо. Так, тепер у нас обидва кінця будуть з протилежного боку. І також треба зав'язати. Складаємо рівненько. Створюємо петлю, зав'язуємо. Оці кінці, які ми трохи так потравмували шпилькою, то ми його зараз, цей кінець, так двоє складаючи, підріжемо, щоб він був гарненький. І з протилежного боку так само. І тоді у нас куліска ось так працює. Прасуємо готовий виріб.